Вітаю, друзі! Я для вас маю дуже надзвичайно важливу інформацію. Такої інформації ще немає в просторах інтернету саме для української аудиторії. І я думаю, що це як ніколи зараз важлива тема, звісно, для канадців та цікава тема для українців, які перебувають в Україні, бо ви справді знаєте, що Канада один з найбільших та найближчих друзів України і ще до сих пір продовжує стояти з Україною і українцями. Тому Канаді і канадцям справді треба подякувати за те, що вони завжди з Україною були і продовжують бути, та за те, що вони надали дуже багато допомоги українським біженцям, які приїхали сюди в Канаду. Багато канадців докупи взялося, почали підтримувати цих людей і ще до сих пір за них боролися та фактично достукалися до уряду Канади, щоб продовжили їм можливість та право подаватися на робочу візу та на дозвіл на роботу аж до 26-го року, 31 березня. Тому канадці це є хороші люди, вони добрі люди і вони справедливі люди. І Канада знана в світі за те, за свою справедливість, за свою доброту. Але нещодавно канадці змінилися в тому плані, що вони зрозуміли, що потрібно єднатися і триматися разом. Я вас попрошу прямо зараз, якщо ви дійсно не хочете пропустити важливу інформацію, бо, як бачите, зараз інформація дуже міняється, і в нас з вами 9-годинна різниця фактично. Я маю доступ до цієї всієї інформації, що відбувається в мене фактично ввечері, а вас, коли ви спите, тому я зразу вже доношу цю інформацію до вас. Тому підпишіться на канал, щоб ви не пропустили гарячої та важливої інформації прямо зараз. Дуже багато канадців чекало вже давно від короля Великобританії, від короля Чарльза III, що він щось сказав, що він вже показав свою позицію, що він виступив проти цього глузду і проти того всього, що відбувається, і те, що Дональд Трамп починає робити. Ви просто собі уявіть, навіть давайте трошки поговоримо про те, що Дональд Трамп взагалі робить. Він в один день ставить тарифи, в той самий день їх забирає, погрожує Канаді, говорить про те, що канадцям було би краще бути з Сполученими Штатами Америки, відповідає та говорить за мільйони, мільйони людей. І за останні 200 років не було проблем між канадцями і американцями. Канадці та американці завжди жили дружньо, тісно та один одному допомагали, та кордон найдовший мають в світі, який фактично не охороняється повноцінно, тому що не було ніколи для цього потреби.
Жили дружно дві великі країни, які один одному допомагали з різною торгівлею та зміцнювали свої економіки. І Канада, звісно, вигравала від такого міцного союзника. Та, звісно, і Америка вигравала, тому що Канада мала дуже багато та має багато ресурсів та допомагає, постачає електроенергію в деякі штати, постачає дуже велику кількість нафти, постачає багато деревини, постачає багато металу, постачає багато автомобілів, різних запчастин. Тобто це все дуже вигідно, та й американцям непогано мати доступ до Аляски без ніяких, як то кажуть, проблем, і все, як то кажуть, дуже класно виходило. Але канадці чекали та очікували, щоб Трампу відповів саме король. Тому що король є глава країни, він глава держави Канади, і він справді відіграє велику роль, і він має велику силу. Він не керує країною, він в політиці не лізе, і він не має права керувати саме політикою Канади, але він має силу, і він має достатню силу. І він довгий час чекав, він довгий час терпів, він не говорив, він давав шанс людині, як і кожна інша людина думала, що, можливо, Трампа поганий день, можливо, Трамп просто щось лякає, можливо, Трамп хоче якоюсь такою силою отримати якісь переговори, якісь речі, які він хоче отримати. Ну, але коли королю вже надоїло, і король відповів. І король відповів дуже дипломатично, але з таким, знаєте, підтекстом та меседжом. Меседжом єдності, який я зараз вам покажу на екрані та вам зачитаю. Цей меседж буде англійською, але я вам зачитаю його українською, що ви самі для себе зрозуміли, почули та проаналізували. Бо є багато людей в світі і багато думок, і кожна людина буде мати якусь свою думку на цей меседж. Тому я попрошу вас, залишіть свою думку, що ви думаєте і чи це класно, чи не класно з сторони короля Чарльза. Оці непевні часи, коли дуже легко повірити, що наші розбіжності є проблемами, а не джерелом сили та можливості для навчання. Чудова колекція націй і народів співдружності об'єднується в дусі підтримки і, що важливо, дружби. Тобто, ви собі просто уявіть, він сказав конкретно, що Великобританія буде з Канадою і що він підтримує Канаду та канадців в такий складний та важкий час. Я прикріплю, до речі, новину стосовно того, що це дуже важливо зараз для Канади було це почути на фоні всіх цих погроз від Дональда Трампа, що Канада потенційно може стати 51-м штатом, І я думаю, що це Дональду Трампу точно не сподобається, і це ще одні палки в колеса, які запихають Дональду Трампу прямо зараз. І багато урядовців, багато різних політиків Великобританії почали ходити, вдягати канадські кольори, кленовий листок та говорити про те, що Канада ніколи не буде 51-м штатом, що Канада має свою ідентичність, свою культуру і насамперед, що люди не хочуть навіть і ніколи би не хотіли бути частиною Сполучених Штатів Америки. Звісно, що є люди в кожній країні, які потенційно би щось таке і хотіли. Я не говорю за всіх канадців, але ми говоримо за більшість дійсно канадців, які вирішують. І завжди більшість вирішує, завжди більшість говорить і більшість достукується до людей. Але нарешті вже це було сказано. Нарешті Канаду підтримала дуже велика та важлива людина прямо зараз, такий складний час. І будемо дивитися, як це все буде розгортатися і надалі. Але я радий, що вам доніс цю інформацію завчасно. Вам бажаю здоров'я, звісно, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.